Масована атака по Україні. Усе про наслідки просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. У Києві вже троє жертв російської атаки. Серед них молода жінка та однорічна дитина, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Росія у столиці атакувала шахедами житлові будинки. У Святошинському районі дрон влучив просто у дев'ятиповерхівку. Сталася пожежа та є руйнування з четвертого по восьмий поверхи. На тепер повідомляють про тринадцятьох постраждалих. Серед них вагітна жінка. В іншому районі, Дарницькому, теж є руйнування у чотирьохповерхівці. В укритті під час атаки дронів померла літня жінка, повідомляють у міській адміністрації. У столиці шахеди били по житлових будинках, пожежі у чотирьох багатоповерхівках. Після масованого удару дронами Росія запустила на Київ ракети. Про наслідки ракетного удару офіційної інформації поки не оприлюднювали, але кияни у соцмережах пишуть про пожежі в різних районах, зокрема і поблизу Майдана Незалежності. Крім столиці, комбінованого масованого удару зазнали Одеса, Запоріжжя, Кривий Ріг, Дніпро та Кременчук. В Одесі є влучання в багатоповерхівку та об'єкти цивільної інфраструктури. У місті вирують пожежі. Кривий Ріг атакували балістичні та крилаті ракети, а також шахеди. За даними Ради оборони міста, є влучання у трьох локаціях. Це об'єкти транспортної та міської інфраструктур. Є руйнування у приватному секторі. На Полтавщині під ударом був Кременчук. Там частково відсутнє електропостачання після атаки. У Запоріжжі уночі окупанти вдарили по одному з підприємств. Пошкоджене приміщення цеху, повідомляє обласна військова адміністрація. Попередньо без постраждалих. Проте є поранені унаслідок вечірньої атаки. На тепер їх вже п'ятнадцятеро. Чотири людини госпіталізовані, решта лікуються амбулаторно. У Росії під атакою дронів Ільський ен пе зе у Краснодарському краї. Після вибухів на території заводу сталася пожежа, спалахнула одна з технологічних установок. Загалом про вибухи повідомляють одразу у кількох російських областях. сто двадцять дев'ять бойових зіткнень відбулося на фронті за попередню добу. Російські війська завдали майже шістдесят авіаційних ударів, скинувши понад вісімдесят керованих авіабомб і запустили майже дві тисячі дронів «Камікадзе». На Покровському напрямку ситуація найгарячіша. Окупанти тридцять шість разів намагалися просунутися на позиції українських підрозділів. За даними Генштабу, напередодні на цьому напрямку було знешкоджено сто тридцять вісім російських солдатів.
Шість місяців у руїнах без зеленого листка довкола, під постійними штурмами і обстрілами. Піхотинці п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади тримали оборону під Вовчанськом. Один із них, боєць із позивним «Вуду», розповів, як виживали під час нескінченних атак, що давали, що давало сили та чому підтримка з тилу важить не менше за зброю на фронті. Дивіться у матеріалі наших колег з Армія ТІВІ.
сто сімдесят три дні під землею серед руїни постійних обстрілів. Піхотинці п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади утримували позиції під Вовчанськом. Кожен день був боротьбою за життя.
Красавцы, красавцы.
Красені, красені, заросли, півроку не стриглися, нічого. Така голова, таке волосся, все. Відразу побачив траву, зелень. У нас на позиціях зелені взагалі не було. Це для нас було як розкіш.
Дорога з пекла була не менш небезпечною за самі бої. Військовий з позивним «Вуду» згадує, кожен крок міг стати останнім.
Я кожен крок молився, щоб не наступити ні на пелюстку, ні на якусь міну. Треба дійти, треба по-любому дійти, у голові було.
Їхні позиції росіяни штурмували постійно. Артилерія, дрони камікадзе, авіаційні скиди і майже щоденні атаки піхоти.
Захід у нас був дуже важкий. Ми потрапили під мінометний обстріл, мавіки, ефпівішки, скиди – це все одночасно. Рідко буває, що таке, що затища. Ми добігли до першого укриття, я відразу зрозумів, що просто ось це я потрапив.
Їжа та вода була розкішшю. Виживали завдяки тому, що вночі українська баба-яга скидала з неба пайки.
Сухпай нам скидав. Ну, прийшли півбуханки хліба, там по два шматочки хліба. Я ділю на трьох по два.
По місцях тимчасового перебування. Нині переселенців приймає Рівненська, Волинська, Кіровоградська та Одеські області. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Скандал у Львові. Власниця квартири на горішньому поверсі висотки надбудувала собі ще один поверх. Розширити житлову площу жінка вирішила самостійно, без жодних погоджень та дозволів. Як у середмісті могло таке статися і що буде далі з надбудовою, з'ясовувала Олександра Стасишин.
Між особняками неподалік середмістя Львова кілька новобудов. Серед них і ця багатоповерхівка, фото якої облетіло мережу. Лише за місяць на ній виріс ще один поверх. Мешканці району обурені.
Певно, що ненормально. Хто що хоче, той робить.
Я вікна не маю за що купити, а вони будову роблять.
Будинок здали два роки тому, та тут ще ніхто не живе. Тривають ремонти. Майстри розводять руками, мовляв, і не чули, що тут виріс ще один поверх.
Я за то не знаю.
Ви тут робите ремонт і не бачили, що там зверху є надбудова?
Ні.
Не бачили?
Не бачив.
І не знаєте, хто живе на останньому поверсі?
Ні. Шукайте того господаря, що то зробив, і задайте йому то питання.
І ми шукаємо, але марно. Це квартира на останньому поверсі будинку. Тут досі будівельна плівка, двері ніхто не відчиняє, на дзвінки не відповідає, очевидно, там нікого немає. Квартира виглядає у стадії ремонту. Власне, над нею і виріс незаконний ще один повноцінний поверх, а виявила його комісія під час чергового об'їзду території.
Підняли голову і побачили надбудову. Відповідно, ми звернулися в інспекцію архбудконтролю для проведення перевірки, оскільки повноважень для перевірки законності надбудови в районній адміністрації немає.
Ви не знаєте, хто це?
Ні, ми не знаємо.
У Держархбудконтролі зібрали комісію, викликали і власницю квартири на горішньому поверсі, що самовільно вирішила добудувати ще один поверх. Замість неї на зустріч прийшов адвокат.
Представник власниці повідомив, що він не знав, що потрібно отримати дозвільні документи. Банальна історія. В реєстрі речових прав на нерухоме майно є зареєстровано тільки право власності на квартиру, яка відповідає проекту, який здавався в експлуатацію. Надбудови цієї немає.
Через військовий стан в країні, кажуть в Держархбудконтролі, провести перевірку можуть лише після дозволу Мінрегіонрозвитку. Його чекати потрібно кілька тижнів.
На протязі двох місяців часу власниця квартири має два варіанти вирішення е, даної своєї проблематики. Це демонтувати об'єкт або отримати дозвільні документи. Якщо після закінчення терміну е, виконання припису замовниця не отримала дозвільного документу і не демонтувала, ми повторно звертаємося в міністерство для проведення перевірки. Штрафуємо повторно, даємо припис на демонтаж. Орієнтовно десь біля ста-ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Випадки незаконних надбудов у Львові не рідкість, кажуть чиновники, і найчастіше суд не стає на бік порушників. Одного разу навіть знесли семиповерховий будинок, який звели без дозвільних документів. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Пекельний ранок в Україні. Перший, вперше від початку повномасштабного вторгнення Росія атакувала будинок уряду у Києві. Там зараз гасять пожежу, повідомляє міська адміністрація. На цю хвилину відомо про трьох жертв комбінованої атаки на столицю. Росія запускала шахеди та ракети. Під ударом дронів були житлові будинки. І знову Росія вбила дитину.